Ах. Доброго ранку всім. Ранок почався чудово. Всі ще сплять. Сьогодні, нарешті, сьогодні вже відкриття полювання. Е, тільки що ходили в розвідку на став, пролізали через очерет. Фух, і вирішили не йти туди. Там тяжко. Реально багато очерету. Будемо тут на дамбі відкривати полювання. Ну що, друзі, розпочинаємо полювання. Зараз ви побачите, як о, охотяться на відкритті настоящі опитні мисливці.
Правильно.
Ось вони сидять. Лавочка, очки і ружьё. Все, що надо, все, що надо для полювання.
Бодя, все так, як треба. Які питання?
А так полюють начинаючі мисливці.
Да, да, да. Ну давай, давай.
Да, да.
Побачив, що.
Костюм і пішов вплав.
Побачив, тобі ще принесе.
Все, не пуху.
Чорту!
Чорт.
Погнали.
Фу. Ну все, ми на місці. На годиннику без десяти чотири. Ще десять минут і починається сезон полювання. Фух. Ну що, всім ні пуху. Отже, друзі, відкрили ми сезон полювання. Відкрили, відверто скажу, невдало. Лід качки був дуже слабий, а точніше сказати, його взагалі не було. Полювання відкрилось в чотири години. Ми відкривались по качці на великому водоймищі. Називається це водоймище Анаставці Низ. Коли купували відстрільні карточки в лісгоспі, нам сказали, що полювання на лодках заборонено, не можна випливати на лодках. І по цій причині, я думаю, качку не піднімали на крило, качка не літала і був поганий лід. Відкривались ми на березі. Зараз, після вже відкриття полювання, ми зайшли попід очерет, думали постріляти лисуху, але лисуха не підпускала нас близько. Ну і все, ось таке полювання. Чекаємо ще вечірню, вечірню зорьку. Може, ввечері вже будуть літати качки. Але ми також будемо на березі ввечері. Дуже важко на березі добути качку. Потрібно на лодці з чучалами. Тоді більша ймовірність, що добудеш дичину.